Привіт-привіт, мої любі дітки! Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні я хочу прочитати вам віршик "Господиня Тетянка". У Тані каструля не вміє варити, пательня завжди пригорає. І що тут удієш? І що тут робити? Тетянка маленька не знає. Можливо, мені вас обох насварити? Запитує посуд Тетянка. Бо більше не можу я цього терпіти і їсти зіпсуті сніданки. Сміється пательня, сміється каструля. Тетянко, це ж ти господиня. Хіба через нас у компоті цибуля? Чи ми в борщ нарізали диню? І соромно стало Тетянці маленькій, рум'янцем обличчя залилось. Пішла за порадою потім до неньки і готувати навчилась. Тепер у Тетянки млинці та ватрушки, і борщик такий, як у мами. До нього пухкі ароматні пампушки і вареники ще з пирогами. Ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, вам було зі мною цікаво. І буду з нетерпінням чекати на наші нові зустрічі. Бувайте!